Доброго ранку, любі малята! Я казковий ельф, який дуже полюбляє грати у пальчикові ігри. Я бачу, ви вже всі прокинулися. А давайте разом зі мною пограємо у пальчикову гру «Ми прокинулись». Приготували свої пальчики і почали. Доброго ранку, вушка! Ви прокинулись? Доброго ранку, оченята! Ви прокинулись? Доброго ранку, носик! Ти прокинувся? Доброго ранку, ручки! Ви прокинулись? Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, сонечко! Ми прокинулись. Ой, як вправно у вас виходить! А давайте ще разочок. Доброго ранку, вушка! Ви прокинулись? Доброго ранку, оченята! Ви прокинулись? Доброго ранку, носик! Ти прокинувся? Доброго ранку, ручки! Ви прокинулись? Доброго ранку, сонечко! Ми прокинулись. Молодці, малята! У всіх все вийшло. А я буду чекати з вами наступної зустрічі. До побачення!